Сьогодні ми з вами приготуємо десерт з чіа на рослинному кокосовому молоці. Це насправді дуже швидко, це насправді дуже просто, це без цукру, це ПП. Блін, насправді за хвилину готується, класно, прибирає бажання з'їсти щось солодке. Для цього нам знадобиться вода, ємності для вашого десерту, фрукти, ваші улюблені можуть бути ягоди, насіння чіа і сухе кокосове молоко. В принципі, це все, і готувати буде достатньо просто. Один десерт ми вже приготували, бо знімали для тіктоку відео. Наливаємо води десь без четверті, трошки більше половини. Додаємо сухе кокосове молоко. Це по смаку додаєте, може комусь достатньо однієї ложки, я люблю, щоб такий прям смак-смак був, тому додаю зазвичай дві. Розмішуйте до однорідного стану, це може зайняти деякий час. Знову ж таки, ви можете приготувати одразу багато такого молока і розлити вже по стаканам. Можете в стакані готувати, я зранку готую, в цей час готую собі сніданок, ну там, знаєте, я приготувала так, воно займає, блін, ну хвилину максимум. Далі йду, згрію собі сніданок, їм, і за цей час вже десерт готовий, плюс до всього це десерт корисний, перш за все. Так, майже розтворилося наше сухе молоко. Не переживайте, воно розійдеться, ще постоїть, тому за це не переживайте, але максимально розмішуємо. І додаємо насіння з чіа. Дивіться, якщо ви будете залишати на ніч, то 1,5-2 ложки достатньо. Якщо ви, як я, їсте дуже, дуже швидко, то 3 столові ложки. Знову ж таки, розмішуємо до однорідного стану такого. І додаємо фрукти, овочі, ягоди, все, що ваша душа забажає. Взимку у мене це зазвичай бананчики, мандарини. Влітку я частіше додаю ягоди. Зараз от мама Оля передала з дачі персики, так що додаю персики, але я їх чищу. Я люблю, щоб так було, знаєте, щоб без шкурок, без всього. І додаємо до нашого десерту. Все, зверху зможемо потім прикрасити і їсти, а можемо не прикрашати, то вже на любителя. Залишаємо, десь на півгодинки, воно реально за півгодинки нормально вже буде вигляді. Наш десерт готовий, бачите, застило все. В процесі воно, коли поки стоїть, можна підрозмішувати, щоб чіа розподілилася нормально, щоб все було окей. Далі зверху ми цей десерт прикрашаємо, просто я не знаю, який. Ви, до речі, можете просто з цього стакану перелити в якусь гарну там ємність, гарну тарілочку і подати вже як десерт. А можна в стакані просто. Так, раз, раз. Це ми вже, бачите, приготували для тіктоку. Все, десерт готовий, він смачний, він солодкий, він офігенний. По-чесному, він офігенний, але, звісно, якщо ви їсте солодкий цукор, для вас він може бути недостатньо солодким. Для цього кидайте побільше солодких фруктів. А головне – це максимально здорове харчування. Це мінімальна кількість калорій, це смачно, нормально, на літо взагалі ідеально. Рекомендую. Побільше солодких фруктів і кайфуйте.